Я переконана, що сьогодні сучасний учитель – це сертифікований учитель. У 2019 та у 2022 роках я успішно пройшла сертифікацію педагогічних працівників. 2 роки працювала як освітній експерт. Це для мене новий, цікавий досвід, плідне спілкування однодумців. Слова Джона Дьюї «Якщо ми будемо вчити дітей сьогодні, так як учора, ми вкрадемо в них майбутнє», стали для мене мотиватором для саморозвитку, самовдосконалення та професійного зростання. Сьогоднішнє завдання вчителя – створити умови для творчого розвитку учня, навчити його мислити, сформувати внутрішню мотивацію до вивчення предметів, навчити здобувати знання упродовж усього життя. А зробити це зможе лише той, хто сам самореалізується, самовдосконалюється та навчається упродовж життя.
Сучасне суспільство вимагає змін, і потрібно йти в ногу з часом. Здається, що вперше сертифікат отримала тільки вчора, а на сьогодні я вже двічі сертифікований педагог. Якщо чесно, то було трохи страшнувато. Вперше це було випробування з багатьма невідомими, вдруге хвилювання ще сильніше. Але всі бар'єри розсипалися вже після першого етапу. За вивчення практичного досвіду я отримала від експертів майже максимальний бал. Для мене це була перемога скоріше над собою. Я зрозуміла, що все роблю правильно, іду в потрібному напрямку. Двічі я була експертом, це для мене був новий цікавий досвід. Чи варто брати участь? Безперечно. Адже сертифікація дає можливість пізнати себе з професійної точки зору, проаналізувати свою роботу, накреслити вектор свого професійного зростання. Вчителям, які не наважуються сертифікуватися, зробити цей важливий крок, варто спробувати перевірити власні сили. Не потрібно шукати відмовок, адже сертифікація – це поштовх до самовдосконалення, можливість для кожного педагога перевірити свої знання, оцінити досвід, почути думку незалежних експертів, подивитись на себе очима інших. Сертифікація – це новий рівень професійного зростання, можливість проаналізувати свою діяльність та окреслити траєкторії руху.
Коли я вперше у 2019 році дізналася про сертифікацію вчителів, зрозуміла, що це щось нове. Зацікавив сам процес, можливість подивитися на себе очима інших. А так як без постійної самоосвіти і самовдосконалення не можна бути успішним вчителем і навчати сучасних дітей, то і в 2022 році я теж наважилася на цей крок і успішно пройшла всі випробування. Не можу сказати, що було легко, але результат того вартує, бо сертифікація – це досвід, визнання, можливість поглянути на себе з іншого боку, відчути ситуацію успіху. Так, уже із січня 2020 року я почала отримувати 20% надбавки до заробітної плати за сертифікацію. Звісно, не лише фінансова частина мотивує, а й можливість відчути, що ти на правильному шляху, не боїшся викликів сьогодення, крокуєш у ногу з часом. Я отримала цікавий багатогранний досвід, познайомилася із колегами з різних куточків України. А ще успішний результат дає можливість бути освітнім експертом для інших педагогів. А це, звісно, нова сходинка у професійному зростанні вчителя. Шановні колеги, інколи ми боїмося вийти із зони власного комфорту. Не бійтеся змін і вірте у власні сили.